Безпека зберігання харчових продуктів на прилавках. Тепер через часті відключення електроенергії власники магазинів мають подбати про альтернативні джерела енергії. Особливо це стосується продуктів короткотермінового зберігання, наголошують фахівці Держпродспоживслужби.
Якщо в магазині продають молочні, м'ясні, рибні вироби, які вимагають зберігання в холодильниках, потрібно обов'язково забезпечити безперебійне електричне живлення. Найпростіший спосіб – генератор, але є й інші поради.
Наступна рекомендація може бути, щоб вони заздалегідь закупили сухий лід або ємкості холодоелементи. Вони можуть бути як водяні, так і гелеві, які попередньо мали би бути заморожені і їх використовувати на період вимкнення електроенергії. Такі холодоелементи допоможуть зберегти швидкопсувні продукти, які повинні зберігатися від 0 до 4 градусів.
Якщо продукти продають в замороженому вигляді, то максимально заповнена морозилка може забезпечити зберігання їх на 24 години. Але що робити, коли електрику вимикають вночі? Підприємець Ростислав Кукуруц стверджує, що це може стати неабиякою проблемою, якщо на вулиці плюсова температура.
Якщо вдень, ну, якби генератор забезпечує все-таки роботу холодильників, то вночі, ну, це поки що неможливо. І з погляду на безпеку, і з погляду на те, що будь-який генератор, він все-таки потребує обслуговування, він потребує контролю над його роботою. Тому холодильники щільно закриваються і вони витримують.
Фахівці Держпродспоживслужби радять замовляти продукцію в малих кількостях, аби впродовж дня її продати.
Оператор ринку, магазин, реалізатор, який продає швидкопсувні продукти, такі як свіже м'ясо, молоко, він повинен замовляти собі товар під реалізацію, щоб він міг його реалізувати протягом дня, щоб не залишати такий продукт на ніч. Або одна з альтернатив – це обкладати його льодом, який буде зберігати певний період температуру.
А ще фахівці радять, якщо бачите, що в магазині немає генератора, а ви, до прикладу, відчуєте неприємний запах чи не подобається колір м'яса, просто не купуйте таку продукцію.
Треба, відповідно, продукцію купляти в магазинах, де ви переконані в тому, що там дійсно дотримуються правил зберігання харчових продуктів, температурних режимів, бачите, що працюють генератори, що відповідно там продукція є упакована, заморожена чи свіжа, є в вакуумних упаковках, який продовжує відповідно термін зберігання. Тоді купляти тільки такі продукти.
Отож, за безпеку вашого здоров'я найбільше відповідальні ви самі.